тридцять першого липня Верховна Рада ухвалила президентський законопроєкт та відновила процесуальну незалежність САП і НАБУ. Влада спершу сама створила проблему, щоб потім її виправити. Чи точно всі помилки усунено? Буду говорити з нашою гостею, головою Комітету Верховної Ради України з питань інтеграції України до Євросоюзу Іванною Климпуш-Цинцадзе. Пані Іванно, вітаю вас.
Добрий день.
Добрий день. Верховна Рада, ухвал... Верховна Рада України ухвалила президентський проєкт закону про антикорупційні органи. І на вашу думку, все повернулось до стану сперед скандального закону? Чи навпаки?
А, ну, знаєте, на жаль, спочатку, так як і ви сказали, дійсно влада сама створила абсолютно неприпустиму ганьбу по розвороту е, українського руху до Європейського Союзу в зворотньому напрямку, а тепер е, гордо президентським законопроєктом е, повернула процесуальну незалежність антикорупційних органів. Разом з тим, на жаль, цей законопроект, який був вже вчора ухвалений, вже став законом, був підписаний і навіть оприлюднений, він не повністю відновив статус-кво, яке існувало до того, як було зруйновано двадцять другого липня ну, ці засади антикорупційної інфраструктури української. На жаль, залишилася чинною норма, яка е, припиняє конкурсний відбір прокурорів до Генеральної прокуратури і дозволяє свавільне звільнення прокурорів через е, так звані реорганізації тих чи інших підрозділів е, Генеральної прокуратури. Ми з колегами з Європейської солідарності подавали альтернативний законопроєкт, який, яким в тому числі і пропонували впорядкувати це питання. Е, ну, колеги з більшості не дослухалися, тому будемо ініціювати е, нові пропозиції, будемо реєструвати нові законопроєкти для того, щоб не залишити країну а, в, з точки зору функціонування Генеральної прокуратури у часах Януковича. Бо саме це було зроблено. Це, ця відміна конкурсів і можливість а, ну, такого довільного трактування, як і кого можна звільняти з Генеральної прокуратури, це якраз те, як воно фінансувало, е, функціонувало під час е, е, влади Януковича до чотирнадцятого року.
А скажіть, пані Іванно, чи я добре зрозумів, що САП і НАБУ так, так і повернули їх незалежність, чи там теж немає змін і теж можна просто контролювати, чи теж призначати начальство за власним бажанням?
Ні, там повністю відновлена незалежність антикорупційної інфраструктури, але е, ми з вами маємо дуже уважно слідкувати за тим, а що відбулося з тими справами, які розслідувалися САП і НАБУ протягом попередніх років, і чи протягом цих там десяти днів, а, які, а, протягом яких функціонував закон, який дозволяв генеральному прокурору витребувати справи а, САП і НАБУ, а, ну і, власне, е, користуватися е, доказовою базою, яка була в наявності у цих інституцій, е, чи якісь справи і якісь е, докази не були скомпрометовані, чи не були злиті фігурантам тих чи інших кримінальних справ. Тому я вважаю, що ми ну, ще можемо дізнатися постфактум те, що було знищено під час ось цієї, цієї, цього часу, протягом якого скандальний законопроект дванадцять чотириста чотирнадцять діяв і протягом якого ті, хто хотів, могли втрутитися у незалежне розслідування цих інституцій.
Пані Іванно, а на вашу думку, як вже опаде туман, як увага суспільства буде меншою щодо тих скандальних законів і цілих заходів, які вокруг них ми за ними спостерігали, чи може бути так, що, звісно, я скажу в лапках, що буде людина, чи теж група людей, яка буде хотіти налагодити антикорупційний закон і взяти знов під себе контроль за НАБУ та САП?
Не обов'язково е, суто в цій царині е, треба слідкувати е, за діями влади. Насправді зараз критичною є ситуація взагалі з верховенством права і з судовою реформою, з відбором суддів. Зараз е, затверджується якраз нова комісія відбору е, суддів і е, чомусь е, в якийсь спосіб там уже немає міжнародних фахівців, на яких ми раніше розраховували, що давало можливість збалансувати підбір тих, тих е, суддів, які мають далі чинити верховенство права, забезпечувати верховенство права в Україні. Тому я думаю, що е, насправді є багато м, таких напрямків, за якими треба дуже уважно, прискіпливо слідкувати за діями української влади. Ми це будемо робити з точки зору опозиції, ми будемо розраховувати на громадянське суспільство, на аналітичні центри, взагалі на українське суспільство і на наших партнерів. Бо ці зміни трансформаційні у відповідності з підходами і правилами Європейського Союзу є в інтересах наших українських громадян для того, щоб ми ставали країною, яка є успішнішою, яка є спроможнішою, яка викликає довіру.
Пані Іванно, і, звісно, теж наші шановні глядачі, я пропоную, щоб ми прослухали реакцію політиків з Євросоюзу на події у Верховній Раді тридцять першого липня. Там в Брюсселі знаходиться наша кореспондентка Тетяна Висоцька, яка розкаже нам деталі того, що відбувалося в Брюсселі, і спеціально для нас збирала реакції європейських посадовців. Тетяно?
Доброго дня, вітання з Брюсселя.
Добрий день. Тетяно, дай мені сказати, дай мені сказати питання.
Так,
Я тебе запитаю, ти є, ти вже на місці, весь час слідкуєш за подіями в Брюсселі. Розкажи мені, будь ласка, і нашим оглядачам, як саме виглядали реакції на те, що Верховна Рада схвалила президентський закон, і, і чи вже те навантаження вже було розгружене саме в Євросоюзі.
так, дякую за питання. Власне, у Брюсселі і в ключових європейських столицях вітають затвердження цього закону, тому що поновлена таки незалежність НАБУ та САП, незалежність українських антикорупційних органів і, власне, європейці, в тому числі Єврокомісія, заявила, що закон містить ключові запобіжники, які дозволяють зберігати незалежність НАБУ та САП. Але, тим не менш, у Європі заявили про те, що на цьому процес не закінчується, що українській владі не треба розслаблятися, тому що е, вступ до Європейського Союзу і шлях до Європейського Союзу – це постійна робота з боротьби з корупцією і, знову ж таки, з верховен... з дотриманням верховенства права, що дуже важливо, і про що, до речі, якраз каже гостя нашого ефіру. І тому Європейська комісія тепер буде не тільки уважно стежити за процесами у антикорупційній сфері в Україні, але і буде вимагати е, дотримуватися верховенства права і робити реальні кроки, реальні реформи у тому, щоб цього досягти в Україні. Е, хороша новина також полягає в тому, що власне, Європейська комісія наразі не планує заморожувати жодні фонди для України, як, власне, застерігали українську владу, що будуть санкції, що будуть, буде заморозка фінансової допомоги, якщо незалежність НАБУ та САП не буде відновлена. І вчора речник Єврокомісії Гійом Мерсьє, відповідаючи, до речі, на моє запитання про те, чи задоволена Єврокомісія і чи є плани щодо припинення чи призупинення фінансування, він сказав, можу підтвердити, що немає жодних планів щодо замороження фінансування з боку Є С. Але тут же Єврокомісія нагадує Україні про ті реформи, які вона обіцяла зробити, і які, до речі, мали бути вже зроблені, але, на жаль, вони так і не просуваються. Йдеться насамперед, наприклад, про призначення керівника БЕБ, Бюро економічної безпеки, чого очікує Європейський Союз, і вже Майже кожного дня Єврокомісія про це заявляє. Другий момент – це те, що також піднімала гостя нашої студії, це те, що е, треба поновити міжнародних експертів у Вищій кваліфікаційній комісії з відбору суддів. Е, Про це знають європейці, про це вони говорять, і вчора якраз це прозвучало на брифінгу Єврокомісії як заклик до української влади. Е, Також призначити чотирьох суддів е, Конституційного суду, які вже е, пройшли міжнародні перевірки, е, також цього вимагає і очікує Європейська комісія, Європейський Союз від України. Також ще два важливих пункти виділили учора європейці. Це відмова від так званих проблемних проєктів змін до Кримінального кодексу і, нарешті, ухвалення закону про судочинство. Тобто, якщо ще раз коротко підсумувати, у Європі задоволені тим, що незалежність НАБУ та САП поновлена, але очікують від України наступних кроків, наступних реформ, які дуже важливі і які також гальмують, власне, просування України до європейського майбутнього.
Тетяно, дякую тобі за твою працю і за гарячі коментарі прямо з Брюсселі. Я пригадую, що нашим кореспондентом в Брюсселі є Тетяна Висоцька. Дякую. А ми повертаємося до розмови в студії з нашим гостем, пані Іванна Климпуш-Цинцадзе відповідає на наші питання. Пані Іванно, звісно, ми чули перед хвилиною, що призупинення коштів для України не буде, але також і репутація є підірваною. Що має зробити українська влада, щоб поправити цю репутацію?
Мені, знаєте, дуже боляче, що такою е, страшною кривавою ціною здобута довіра е, України до наших партнерів так е, легко, так зухвало і нахабно руйнується українською владою. Але я хочу, по-перше, сподіватися, що е, наші партнери, суспільства в країнах-партнерах продовжують бачити і вірити в український народ, в українське суспільство, яке як на фронті захищає цінності, так само і всередині країни, навіть під час воєнного стану, стало на захист цінностей. І це критично важливо. Я думаю, що це, це визначальний взагалі така риса нас, українців. Це перше. А що стосується того, як е, поновити репутацію владі, я думаю, що це буде достатньо складно зробити, але точно можна не на гаслах перейти до виконання усіх реформ, усього реформаторського порядку денного. Насправді, е, дійсно, зараз відмовилися від замороження, наші партнери відмовилися від замороження е, фінансової допомоги України, і слава Богу, але Одночасно Україна навіть в рамках Ukraine Facility, плану України, вже дуже сильно відстає з виконанням тих чи інших індикаторів, які прив'язані до конкретних коштів, які мала би Україна отримувати. А це ну, підриває фінансову стабільність в Україні. Тому, перш за все, маємо Ukraine Facility, план України, за яким просто потрібно надолужити вже згаяний час. По-друге, всі ті речі, про які сказала і пані е, кореспондентка, е, які були озвучені Європейською комісією. Поза тим, ми також маємо необхідні реформи, наприклад, тієї ж митниці. А реформа митниці, вона прямою, ну просто прямо і безпосередньо приведе до, я переконана в цьому, якщо вона зроблена якісно і ефективно, і дійсно зроблена, а не на папері зроблена, то вона дасть нам можливість збирати більше податків, більше надходжень, не податків, а більше надходжень до українського бюджету, для які можуть використовуватися для ефективного захисту нашої країни. Тобто політична воля до реальних, а не гасельних змін, це критично важливо для того, щоб хоч якось поремонтувати ту знищену репутацію, яку на сьогодні має українська влада.
Пані Іванно, дуже коротко вас попрошу про відповідь на останнє питання, десь маємо приблизно сорок п'ять секунд. Чого злякалася Банкова? Прекрасного, молодого громадського українського суспільства, чи може таке ж того, що Євросоюз міг призупинити інтеграцію України до саме, власне, Євросоюзу?
Я називаю це сендвічем, який дає найкращий результат. Це тиск українського суспільства, тиск наших партнерів і тиск людей всередині системи, ну, наприклад, опозиції в парламенті, які а, спільно мають спільний порядок денний. Це дає результат. І я думаю, що саме цього всього спільно і е, злякалася Банкова і дала задню.
Дякую вам за вашу думку, за ваш аналіз.
Дякую вам.
Naszym gościem była Iwanna Климпуш-Цинцадзе, голова Komitetu Werchownej Rady Ukrainy z pytań integracji Ukrainy do Євросоюзу. Дякую.